Всім привіт, народ, слава Україні! Я знову радий вас вітати в себе на каналі. Пройшов тиждень і знову в нас вже такий буде традиційний об'їзд полів. Сьогодні я буду об'їжджати в суботу поля, тому що з нинішнього вечора нам знову обіцяють дощики. Буде, напевно, затяжний дощик на два-три дня, тому і в поле ми вибратись не зможемо. І маю таку невеличку хвилинку часу, та й думаю, прошвернемося трошки, подивимось, що робиться в наших полях, подивимось. Основне, що мене зараз цікавить, це як себе поводить кукурудза і соя. Після того дощику у нас два дні тому випав дощик десять міліметрів. В принципі, його вже й не дуже замітно, тому що земля аж зашипіла після того дощу. І, ну, але культури зразу всі воскресли. Особливо це видно по ячменю, по буряку. Ну і зараз ми е, ну, трошки пізніше в цьому відео попадемо на поле з соєю. Мене цікавить, чи буде досходити ця е, соя, яка не зійшла, чи вона вже е, втрачена для нас. То саме основне питання, яке зараз на даний час муляє мене. Ну, почнемо зараз з кукурудзи, з цього поля, де в нас посіяно е, по попереднику соя і соняшник, ну, буряк і соняшник. Е, що ви бачите? Ну, мене цікавить, чи буде рости друга хвиля падалиці. Е, то саме основне питання. Ну і подивимося, як е, розвивається, як розвинулась наша рослина за тиждень часу. Благо, поле у нас недалеко, їхати далеко не треба. Кілька хвилин і ми вже на місці. Головне стати тут, де сходяться два попередника, побачити той чіткий такий е- перепад. Йдемо. Так. Маємо поле. Е- лобода вже деяка віджила, вкоренилася, деяка виросла нова. Поправляти треба буде однозначно. Навіть балачки нема. Ну, поки в нас оприскувач ще стоїть, ще щось там, якісь проблеми є, тому що блока то привезли, але треба ще його перепрошити і ще будемо чекати наразі. Шкода, звичайно, ну але нічого, терпимо. Е- Тут маємо таку галяву, щось воно не взяло на початку. Не знаю, в чому історія. Бачите, отут е- взяло, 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 а тут далі не взяло. То я так розумію, що поки... Е- о, гримить. А, краса. Буде дощ. Рухаємося далі. Е, доки оприскувач йшов поперек, воно нормально, менш більш взяло, а тут на старті, я так розумію, щось були якісь проблеми. Ну, ми то діло переробимо, то не проблема. Нас більше зараз цікавить падалиця соняшнику. Чи росте нова, чи не росте. Тут так якби хоче віджити ще соняшник. Не взяло до кінця. Цікаво. Цікаво. Так. Ну тут поки що не бачу. Тут поки що не бачу другої хвилі. Ну вона буде однозначно. Ну але вона вже буде не така велика. Ну і дивіться, яка різниця в рослинах вже. Тут, де було соняшник попередником, рослини відчутно слабші. Тут ми тільки переходимо на буряк. І кукурузка, по-перше, що набагато чистіша. По-друге, що вона вища. Бачите, жирує, бо вже є пасинкування. Що ми тут маємо? Раз, два, три, чотири, п'ять. Шостий листок. Ну, якраз, якраз ті моменти важливі для кукурузи зараз починаються. Коли вона е, схоче абсолютно чистого поля, абсолютно хороших температур, щоб все було чітко, щоб вона гарний качанчик заклала. Ну, а потім ми вже їй поможемо то все діло налити. Ну і будемо чекати збору врожаю. Добре, їдемо ще на одне поле кукурудзи, а далі печемо або на соняшник, або на сою. Не знаю, куди, куди мене е, заведе навігатор мій. То що тут. <laughs> Так, маємо інше поле. Е, тут кукурузка виглядає, о, блискає. Зараз буде дощ. Тут кукурузка виглядає не менш цікаво. Е, через те, що тут, е, по-перше, сіяно, е, саме перше поле, і в таких, е, в принципі, ну не скажу, що дуже пізніх, але так вже на тоненького терміни були у нас. <clears throat> Вже було, якщо я не помиляюсь, десь дванадцятого травня. Кожен день посіву видно. От на цьому полі я сіяв два дня, де я сіяв перший день і де я сіяв другий день, різницю я бачу. Так що, то, скажімо так, важлива є штука. Ну, тут кукурузка виглядає теж доволі непогано. Тут набагато чистіший фон, тому що сіяно тут по сої.
Першу хвилю ми підібрали, бачите, залишилась ще берізка і трошки хвоща. Я не знаю, чи ми ризикнемо тут ще вносити після восьмого листа ем це пе а, чи то буде якесь друге рішення. Тут ми ще з братом порадимося, як воно правильно зробити. Він щось скаже. В принципі, рослини розвиваються чудово. Нема ніяких фіолетових листків, хоча було спочатку трохи прохолодно. Нема ніяких стресів. Гарно собі росте. Вона, в принципі, не відчула браку вологи, хоча, якби той дощ затягнувся ще хоча б на тиждень, вже було б дуже критично, було б критично вже і для кукурудзи, і було б вже дуже критично для буряку. А про сою я взагалі мовчу. Дві культури, які не відчули, як на мене, браку вологи цієї весни. Ну, рахуйте, в нас більше місяця не падав дощ в травні. А, так це кукурудза і озимий ріпак. Вони собі жили і не тужили. Кукурудза досягала вологу ще з нижніх шарів, а ріпак вчасно закрив своє міжряддя, зробив тінь, випаровування зменшив до, до мінімуму і собі на тій весняній волозі, на зимовій волозі собі спокійно розвивався. Ну, от такий стан поля, багато нема про що говорити. Проблем я поки що тут не бачу. Йдемо ще через дорогу, глянемо, у нас тут є посіяний бурячок і посіяна гречка. Теж звідси ще не попадали поля в кадр. Постараюся якось трошки урізноманітнити наші огляди, щоб не їздити зразу, ну, з тижня в тиждень одними маршрутами. Так, ну тут, як, як я завжди все люблю об'ясняти, тут е, до стовпів ми завжди сіємо щось таке, яке збирається трішки раніше, ніж буряк, е, щоб спокійно мати можливість тут е, ставити кагати. Е, ну, а копати тут поза слупами чи робити догляд за буряками оприскувачем дуже незручно. Ну і тут у нас завжди сіється або соя, або гречка. Цього разу тут посіяна гречка. Гречка, як я вам вже раз розказував і показував, зійшла без дощу. Для мене таке, скажімо, здивування і відкриття, тому що я навіть не міг собі подумати, що вона з сухого може собі спокійно вилізти, і вона вилізла, в принципі, майже вся, наскільки їй дозволяла схожість. І собі спокійно розвивається. Чистенька, не заросла, тому що було сухо, бур'янці не дуже хочуть проростати за таких умов. Ну, а після цього дощу бур'янці вже, в принципі, полізуть, от бачите, вже лобода лізе. Ну, а в такій фазі гречка вже не пустить бур'янці наверх, вона вже тут сто відсотків закриє то все діло. І шансу в бур'янів, в принципі, вже не буде. Так, далі в нас зразу за гречкою посіяний бурячок наш.
Е, тут я ще вам не показував, як він, що він. Е, це е, передостаннє поле, е, яке ми сіяли, в принципі, це вже сіяно в останній день посіву. Ми тут завершували, і наступне поле ми ще до вечора засіяли. Так що можна сказати, що то крайній день посіву. Ці бурячки, ну, враховуючи ті терміни, то теж десь було, якщо не помиляюсь, десь дев'ятого травня, то супер пізні терміни для посіву цукрових буряків, враховуючи ті терміни, враховуючи ті холодні, ту холодну і бездощову весну, я б сказав, досить класно розвивається бурячок. Бачите, рослинам нічого не бракує. По волозі, дивіться, волога є, ґрунт пухкесенький, пухкесенький. От то, що виробляємо ґрунт під буряк, то просто лялька. Мені дуже то подобається. Зараз от добавить ще нам дощику. І такі культури, як кукурудза, буряк, ріпак, озима пшениця, просто будуть кайфувати. Їм зараз важлива волога, важлива кількість вологи. Так що дощику все одно треба, акуратного, помаленького такого, капелька по капельці. І нехай собі капає добу, ну а може навіть і дві. Добре, народ, я не дуже хочу затягувати то все діло, тому що е, нас ще чекає соя. Я так думаю, що об'їдемо, ще станемо е, на соняшнику, поглянемо, е, як він там розвивається, і поглянемо, як е, розвивається той соняшник, який я пересівав сівалкою Солітер. Я не знаю, чи він вам вже попадав в кадр, чи ні. Е, точно знаю, що він був в інстаграмі, а в Ютубі щось не пам'ятаю. Бо я ж мені вже голова закрутилась, що я показував, що я ні. Так що їдемо, ви не перемикайтесь, ставте лайки. Хто не підписався, підписуйтесь. Е, дальше, дальше в цьому відео буде тільки цікавіше. Так, маємо ще отакий нюанс. Це в нас город з соєю. Ми тут сіяли малою сівалочкою. Бачите, які печальні сходи в нас. Ну, тут було дуже пізно посіяно і е, висушено. Ну, зараз, бачите, після дощику я хочу прокопати, подивити, подивитися, де є насі-, насінинки і чи вони будуть сходити, чи ні. Так, де в нас рядочок? Десь тут то мав би бути. І чи тут взагалі щось є? Тут, бачите, Якісь букашки лазили. Ні, є у нас соя і буде у нас ходити. О, то, що я хотів побачити. Бачите, вона вже набрала вологи і збирається до гори. Значить, можна буде приїхати сюди через тиждень і спостерігати додаткові сходи сої. Так, ще би вибірково десь попасти. Так, оприділити себе, де рядочок. О, бачите? Є. Значить, ще, ще соя буде досходити, і то аж ніяк не може не тішити. Добре, їдемо далі на соняшник. Так, ми з вами знаходимося на полі з бурячком. Буряку вам сьогодні сильно багато показувати не буду, тому що планую об'їхати. Але гарні звуки. Планую об'їхати всі поля з буряком і зробити такий великий знов обзорчик полів. О, бачите? А ну напишіть мені в коментарях, де взявся отут червоний буряк серед цукрових, хто знає. Цукровиків прошу не відповідати. Дайте е, можливість повгадувати для людей, які не дуже розуміються на тому, де взявся тут червоний буряк. Хто мені скаже? Дуже цікаво. Ось, а що я казав? Ага, ну це у нас сама перша площа з посівом буряку. Бачите, є досить великий ріпак, падалиця. Це є дуже погано. А з другої сторони нічого дивного тут нема. Тут був ріпак, пшениця, буряк. І якщо з, яко... з якимись маленькими рослинами боротися можна, то вже коли рослина трошки переросла, в буряку тільки сапазін, більше нічого. І тут ми будемо трошки, я так бачу, будемо трохи мати проблеми з тим ділом. Ну, ніде від того не дінешся. Ну а так бурячок розвивається доволі круто. Е, мені подобається. Я б сказав, навіть дуже. Отакі рядочки гарні. Так, він тут не однорідний, тому що отам десь ближче до поперечок трошки затовчений, там він менший. От бачите, знов червоний бурячок. А, час від часу вони попадаються. А, так, народ, йдемо на соняшник, бо я так дивлюся, що ми зараз змокнемо і на тим все станеться. А, чесно кажучи, не дуже маю бажання змокнути. І що саме основне, нам треба ще вибратись на кам'яну дорогу, тому що е, щоб ще потім не мати е, нюансів з машиною.
Гарний, гарний, гарний бурячок. Ну і соняшник, в принципі, тако сидів, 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 сидів. А потім як рванув, особливо після того дощику. О, подобається мені дуже наразі цей соняшник. Тут, нагадаю, посіяний сорт Суміко під Грандстар. Гарно, класно виглядає. Нема що хотіти. Чисто візуально, якщо не рахувати, то та якби з вигляду трішки зарідкий. Але ми рахували, в принципі, нормально. Ми тут сіяли шістдесят тисяч, зараз десь тут стоїть п'ятдесят дві — п'ятдесят п'ять тисяч схожих. Ну і ось він, соняшник, який, який збирався сходити без дощу, який накільчився без дощу. Ну а тут гарантовано після того дощику зійде все і решта соняшник. От бачите, от він вже, він вже от наверху. Не будемо парпатись, на другий тиждень будуть чітко видно рядочки. Тут вони і так проглядаються, в принципі, якщо добре придивитися. Щось та й буде, то однозначно. І того ми і добивались, щоб воно просто тут не пустувало, е- засіяли. І ще якби був класичний, то могли би, може, якісь бути проблеми з захистом. А, а в тому плані, що це соняшник під Грандстар, то я взагалі проблем не бачу. Кропнемо легенько Грандстаром та й, та й по всьому. Добре, народ, можна би було ще трошки побалакати, але я реально не хочу змокнути, так що давайте втікаємо ближче до кам'яної дороги, там ще маємо сою. І там вже поговоримо трошки довше. Так, знову ж таки, спеціально приїхав на ту ділянку поля, де я вам ще не показував. Це те саме поле, де в нас посіяна демоділянка. Вона посіяна аж там далеко за горбом, а тут в нас таке пологе місце, де було трошки більше вологи і соя зійшла гарно. Ну, от на тих горбаках, і тут де було трошки більше, більш твердіше, більш підсушено, соя сходила, як бачите, як їй хотілося. І саме сюди ми приїхали, щоб глянути, що тут у нас робиться, чи збирається вона сходити і коли вона збирається сходити. Ну і тут, бачите, копати далеко не треба.
Вона післязавтра, тобто в понеділок, вже буде вся наверху. Бачите, ну є якісь вже, які мали провокативну вологу і їм вже буде квітка, а є абсолютно адекватні рослини, які, от бачите, збираються сходити. І вони вже зійдуть сто відсотків, тому що вологи, по-перше, що так вагон вже тут є, а по-друге, вже почався дощик і вже капає. Так, давайте ще копнемо, глянемо, що в нас робиться з корінцем і з бульбочковими бактеріями. Тут що ми вже маємо? Маємо другий трійчатий. Ну і дивіться. Хіба не краса? Краса неописуєма. Гарний корінчик, обліплено бактеріями, обліплено бульбочками. А то означати може тільки одне, що сої азоту не бракне в цьому сезоні і можна буде очікувати на непоганий результат. Ну і кілька разів мене питалися люди, чи ми сіємо сівалкою точного висіву сою. Ні, ми сіємо сівалкою нашою Lemken Compact Solitaire. Ну, але ми сіяли цього, цього року дев'ять кілометрів на годину і бачите, купок майже нема. Досить адекватно і класно вона розклала ту сою. А, що мені подобається. Хто дивиться мій канал більш давніше, знає, що я пробував сіяти сою сівалкою Кінзе на тридцять п'ятому міжряді, і дуже воно мені сподобалось. І я взагалі прибічник точного посіву. І колись, може, дожиємося, що будемо сіяти сівалкою точного висіву, а зараз сіємо тим, чим маємо. Ну, в принципі, цього року якість посіву мене радує. Не радує лише одне, що знов був якийсь прикол з одним сошником, і він трошки мільче йшов. Ну, то було добре видно з дороги, може ще зараз станемо, я покажу. І там якраз один рядок майже не сходив. Тут його дуже так не, не видно чітко, що, який то рядок, бо тут вони приблизно всі сходили. А от там від дороги дуже класно видно було. Та в принципі оцей, напевно, теж. Бачите, міленько були насінини. От вони вже сходять. До того треба дивитися, ще до посіву ріпаку ту, ту справу треба виправити. Тут швидше за все, що знов завоздушило нашу гідравлічну балку на сівалці, і на який сошник був найбільший спротив, той якраз і не, не дотискав. Ну, ми то діло виправимо. У нас виходу інакшого нема. Їдемо далі.
Так, ну ми вже з другої сторони поля. Бачите, от рядочок поганенько сіяв. І знов рядочок поганенько сіяв. Давайте ми попарпаємо. Вологи, бачите, вагон. А де наша соя? То мені цікаво. Не бачу. Що вона не сіяла? Не сіяла. А чому? Ото вже цікаво. Угу. То мені цікаво. Не сіяло або десь щось забило. Давайте ближче сюди. Тут же ж насінинка є. Що тут совка щось працювала, вона б щось лишила після себе. Загадка і містика. Я зрозумів. Ну, будемо розбиратися, що там було. Нас наразі більше цікавить, що тут є. Так. Ось рядочок. І дивимось. Є. Бачите? Насінинка вже пробує вилізати. І вона не одна. Бачите, все набубнявіло. Завтра, післязавтра все буде наверху. Що не може не радувати. На демки зараз нема сенсу йти, тому що там ще таблички не побили. А, в принципі, загальну картину по сої я вам показав. Загальну картину по соняшнику я вам показав. Показав загальну картинку по кукурудзі. Ну і трошки попав у нас в кадр буряк. В принципі, все, що я хотів показати сьогодні, я вам показав. Вам дякую за увагу, дякую, що додивились це відео до кінця. До нових зустрічей, до нових відео. Слава Україні, слава Збройним силам України. Так, ну а там за лісом вже шурує дощ. І певно, балакати можна багато, але певно вже пора бігти. Бо є всі шанси не встигнути. Є всі шанси не встигнути. Блін, села вже не видно.
Ух. Дуже близенько. Я не знаю, чи камера хапнула. Побігли, побігли. Побігли, побігли. Ай, чекаю. Фух. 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 В принципі, встигли. Якраз. Ух, зараз дасть. Ух, дасть. Так. Фух. Так. Дощику треба. <laughs> Якби не біг, то би не встиг.